Отже, давайте почнемо із засад, да, із такого лікбезу. Що нам слід розуміти під поняттям Грюнвальдська битва, якщо дуже просто говорити сучасною термінологією?
Грюнвальдська битва – це один із таких кульмінаційних подій так званої Великої війни Польщі проти Тевтонського ордену. Ну, Польща в той час була ще в союзі з Великим князівством Литовським.
Тевтонський орден – це
Тевтонський орден – це тоді Північ, Прусія, північ сучасної Польщі, Калінінградська область Росії, от, там, де в 13 столітті вони з'явилися для того, щоб боротися проти язичників прусів, і надовго там залишилися, аж до 16 століття тривала їхня історія, і вони, оскільки там прусів, язичників вже в 13 столітті не було, то вони докучали сусідам Литві, Польщі, і в результаті от такі от бойові дії відбулися на території сучасної Польщі, от, Грунвальд.
Але ширше.
Що до цього призвело, це якраз такі непомірні якісь апетити Тевтонського ордену. Це вже була от держава, просто яка входила до кола середньовічних держав зі своїм там очільником, великим магістром. Якщо там інші держави очолювалися королями, князями, то тут був очільником держави великий магістр Тевтонського ордену. Врешті-решт, там протягом 14 століття йшли сутички, і після того, як уже Польща об'єдналася із Литвою під час Кревської унії, то вони вирішили разом протистояти Тевтонському ордену.
У чому специфіка орденів? Тут дуже важливий момент. Тобто це всі ознаки держави середньовічної, так як і в інших, але якась є своя специфіка.
Так, звісно, бо ордени засновувалися як такі благодійні організації для допомоги паломникам, для допомоги рицарям, які йшли під час хрестових походів на Близький Схід. Тевтонський орден якраз був одним із них. Проте, коли хрестові походи зазнали невдачі, і держави хрестоносці на Близькому Сході вони вже переставали існувати, то орденам не було що робити. І, відповідно, Тевтонський орден намагався шукати собі якісь інші справи, чим можна займатися. Спершу він потрапив Так.
Позавойовувати трохи земель, наприклад.
Спершу він потрапив до Угорщини, до речі, ну, до тогочасної Угорщини, але тепер це територія Румунії, Трансильванія. Туди його угорський король запросив для того, щоб боротися проти кочівників. І це може, якщо у нас там альтернативна історія там розглядати, то, можливо, вони би І якщо б там залишилися, пізніше воювали б проти половців, і так само б вони до української військової історії долучилися. Але угорський король вигнав цей орден. Він з'ясував, що все-таки їм йдеться про завоювання земель.
Це такий собі дранг нах Остен своєрідний на той час, так? Оце поширення на схід, ну, там, релігії, культури, ідеології своєрідної.
Не лише на схід, просто поширення релігії, оскільки за середньовічними мірками землі, які не заселяли християни, вони просто вважалися нічиїми. Якщо тут в Європі все було поділено між баронами, князями, королями, відповідно, не було вільних земель, тут було їх повно. Можна було прийти, насадити віру і, значить, ці землі собі підкорити, чим якраз Тевтонський орден активно користався.
З кого складалась ця коаліція антитевтонська, скажімо так, чи як?
Добре.
Так, антитевтонська коаліція, так.
Світовий конгрес антитевтонців.
<laughs> Ну, так насправді було, бо виявилося, що Польща сама не в змозі протистояти польський король ордену. І орден, до речі, теж не був сам, він собі союзників шукав, у них протягом 14 століття йшли війни за участю і угорців, і чехів, і інших держав, там Бранденбургу на території сучасної Німеччини. Тобто такі коаліції, вони, це звичайна річ була для середньовіччя. На той час от, головними дієвими особами були польська корона і Велике князівство Литовське. Велике князівство Литовське в тому числі мало в своєму складі, в складі своєї армії і вихідців з українських земель, з білоруських, ну, якщо там брати Смоленськ, то Росія, і в тому числі татар, які були біженцями, тобто претенденти на престол в Золотій Орді, вони знайшли притулок в Великому князівстві Литовському, і разом із ними вони виступили проти орденського війська якраз під час Грюнвальдської битви.
Це вже, власне, відбулося так після згаданої вами, здається, Кревської унії, так, через 25 років, тобто коли Литва і Польща, ну, умовно, якщо ми зараз говоримо теперішніми уявленнями про держави, вони об'єдналися в кревному, напевно, союзі.
Так.
Можна...
Так, я, власне, а Василь замовк раптом, тому що я йому хотіла показати знак, кажу нашим слухачам, що я би хотіла поставити запитання, тому що тут якраз виникло дуже логічне запитання. Ми розуміємо, що боротьба йшла, звичайно, в тому числі і за землі. Але якщо в якихось нинішніх термінах, для того, щоб ми тут могли уявити, і наші слухачі уявити, за що загалом була боротьба, окрім земель? Ну, тобто, це ж треба було в непростих, дуже середньовічних умовах, коли холодно, голодно, зовсім, зовсім не така війна, як ми собі її десь уявляємо, так? Покинути там свою землю, піти в військо, воювати. Це могло бути місяцями або й роками інколи, так? За що? Чому люди робили цей вибір? Чому вони йшли воювати?
Ну, люди, якщо ми говоримо про простих людей, то у них вибору не було. Вони йшли туди, куди їм наказав їхній сюзерен. Так скажімо, хто підкорювався польському королю, то відповідно йшов за ним.
Угу.
Тут йшла війна за якраз територію в основному, але не тільки території, які можна там порахувати, там, да, не за кількість їх, а за якісь ключові території. Основними з них були міста, які мали вихід до Балтики, до річкових артерій, які...
Це все ресурс фактично.
Так, це ресурс, це економіка середньовічна, яка була залежна цілком від територій. Тобто податки, які можна було стягати із міст, із населення тогочасного. Відповідно, перед битвою під Грюнвальдом теж сталася передача Жемайтії до складу ордену. Це якраз, от, якщо згадувати про Кревську унію, хоча вона і була там 25 років перед битвою, але всі дієві особи тих подій, вони все ще були так, при владі.
Були ті ж при владі.
Вітовт і Ягайло до Грюнвальдської битви фактично вони ще між собою не ладили, довгий час воювали. І якраз те, що Жемайтію передали Тевтонському ордену, це територія сучасної Литви, якраз узбережжя Балтійського моря, це було одним із наслідків от ворогування Вітовта Ягайла. Вітовт погодився передати цю землю, щоб дістати допомогу Тевтонського ордену у боротьбі проти свого двоюрідного брата, проти Ягайла. Але пізніше він зрозумів помилку свою і, відповідно, долучився вже до цієї коаліції антитевтонської.
9 година 42 майже хвилини вже на студійному годиннику. Телефон нашої студії 0800 750 490, 0800 750 490. Дзвінки із будь-яких телефонів в Україні, вони безкоштовні в нашу студію. І можна поставити запитання, якщо от, ну, можливо, у когось є запитання щодо цієї історичної теми. Нагадую, що ми говоримо сьогодні про Грюнвальдську битву і, власне, про український контекст. У нас у студії історик і дослідник Артем Папакін, ну, власне, аналізує і розповідає нам детальніше про те, що відбувалося, хто з ким і за що воював. Можна говорити вже, що тоді ще не означилося, це так не назвалося, бо це почали називати в епоху просвітництва Східною Європою. Так, взагалі поняття Східної Європи виникло досить пізно. Але можна вже говорити, що тоді цей кордон, він почав так чи інакше будуватися. І, зокрема, в контексті, може, віри, хоча ні, та, бо якщо йдеться про католицизм, зокрема, то, ну, Польща і так далі. Тобто, але кордон оцей от Східної Європи, от він уже приблизно був намальований на той час?
Можна говорити якраз про кордон або Західної і Східної Європи, або, можливо, навіть Європи і Азії, який саме і проходив по українських землях. Тому що польська корона, Велике князівство Литовське – це були звичайні такі середньовічні держави з усіма там проблемами престолонаслідування, боротьби за владу, от, взаємовідносин, феодал.
Угу. Ну, це жорстокий час, так м'яко кажучи.
Так. А от, скажімо, землі, які перебували в сучасній півдні України, Сходу, Південного Сходу, вони були в складі Золотої Орди. Це зовсім інша ментальність, зовсім інша історія. Хоча там теж можна, звичайно, теж порівняти, там боротьба за престол, теж йшла різні претенденти, там проблеми престолонаслідування, але все-таки трошки інше це була історія.
У нас є слухач на зв'язку, і він, очевидно, поставить вам запитання. Доброго ранку, як вас звати і звідки ви?
Доброе утро, меня зовут Алексей, я из города Северодонецка, это Луганская область, восток Украины. Ну, слушая, допустим, и анализируя то, что сказано, я так понимаю, что та же битва произошла на фоне как бы религиозном таком, то есть вероисповедание играет большую роль. И, по сути дела, если дальше разбираться, то все эти завоевания и, как бы, получается, битвы, войны развязаны, опять же, связаны с религией. Вам это не кажется вот немножко странным таким, что люди, которые проповедуют ну, Всевышнего, идут с войной на других, которые не признают эту и такую вот идеологию?
Угу.
Спасибо.
Дякуємо, дякуємо дуже нашому слухачеві. Та, власне, Артем Папакін, історик, зараз дасть відповідь на це запитання.
Так, дякую за запитання. Дійсно, йшлося про віру, про релігію. Справа в тому, що коли з'явився орден на території Прусії, він боровся проти язичників. Пізніше проти язичницької Литви. Пізніше, коли вже там Литва принаймні зобов'язалася прийняти католицизм після Кревської унії, то вже не могло бути мови про те, щоб боротися проти язичників. Тим не менш, боротьба ця тривала, і час від часу там виносилися ці справи протистояння Польщі і Литви з Тевтонським орденом на розгляд Папи Римського, приймалися рішення, що все-таки орден не правий, що загарбує землі, тому що це землі, які належать християнським володарям. Але вже після Грюнвальдської битви, після Торунського миру і наступних подій вже дійсно стало питання доцільності існування Тевтонського ордену. От навіщо він існує з релігійної точки зору, з точки зору Папи Римського, коли вже нема кого навертати. Тобто він спричиняє лише якісь незручності християнським правителям.
А якщо говорити про навертання, от в середньовічних термінах, це один зі способів контролю такого упокорення, от уже перевірених. Чому було важливо якомога більше мати єдиновірців?
Ну, тому що вважалося, що християнами, що християнська релігія – це є найкраще добро, що Весь світ тоді,
Ну, таке добро на мечі не завжди добро. Це таке заподіяння добра, особливо, коли про нього не просять.
але от такі поняття були тоді в середньовіччі, тобто все життя було просичено релігією.
Угу.
А весь час от говорилося, що християнська віра – це є найкраще, і таким чином всіх треба було навернути до християнської віри. Часи, коли християни вже жили такими мирними общинами на Близькому Сході, вони зникли з Римською імперією, коли християнство стало державною релігією в IV столітті.
Ну, там. Але тут слід, очевидно, зауважити, що, ну, епоха феодалізму, епоха експансії починалася, нових земель. І нав'язування або поширення релігії – це поширення в тому числі засобів комунікації, так? І, ну, мова, наприклад, тому що переписуються книжки якоїсь там, тобто, тому що там умовні люди, представники релігійних або очільники релігійних громад, це ж, ну, урядовці або державні службовці, якщо говорити сучасною мовою, так? Тобто це одна із форм контролю державного, в тому числі над землями. Повертаючись до українського контексту, що таке Україна в той період? Давайте, от у нас була Київська держава, потім за підручником з історії України своїм внутрішні міжусобиці її зруйнували. В 13 столітті, там, от що я пам'ятаю, битва на річці Калці із, власне, з монголо-татарами, про що ви вже згадували. Київ зруйнований, Київська держава як така зруйнована. Лишається Галицько-Волинське князівство. Так, і що далі? От що на момент Кревської унії, що ми маємо, власне, на території сучасної України? Що це?
Так, ну насправді така от схема дійсно вона превалювала і в радянський період, і в сучасній історії України. Тобто, що після зруйнування Києва монголами, от, настала якась така темна доба, татаро-монгольське іго, а потім якось українські землі опинилися в складі Речі Посполитої, звідки взялись козаки, тобто якийсь період такий зовсім невідомий. Але насправді зараз видаються праці, зараз фахівці працюють над цими питаннями, досліджують, пишуть монографії і науково-популярну літературу, от, зокрема, історія без цензури, така от серія видається, де теж є розділи, присвячені цьому періоду, там, зокрема, книжка називається «Русь після Русі», здається так. Тобто в цей період що відбувається? Всі ці князівства, там Київське, Волинське, Чернігово-Сіверське, вони продовжують існувати. До 15 століття вони існують, просто там вже правлять не нащадки Володимира Великого, Ярослава Мудрого чи Володимира Мономаха, там вже правлять нащадки литовських родів, литовського князя Гедиміна, Гедиміновичі. Частина українських земель сучасних, вона перебуває в складі Польського королівства. Після Теж нашестя монголів, так званого татаро-монгольського іга. Захід України перебуває в складі Королівства Русі. Ну, Галицько-Волинської держави її називають, чи Галицько-Волинським князівством, хоча це теж, ну, князівства були різні, їх так, в принципі, умовно об'єднують. Тобто Данило Галицький був королем, отримав корону, і Королівство Русі, воно продовжувало існувати. Просто там припинилася теж династія, в 1370 році розпочалися війни. Спочатку Польща захопила Галичину, потім між Польщею та Угорщиною були теж змагання за Галицький спадок. Титулярним королем Русі теж був і угорський король, і врешті ці землі опинилися в складі польської держави.
Маю що на увазі, чи ми можемо вважати, наприклад, Велике князівство Литовське своєю теж державою, от на той період, так? Тобто, яка тут позиція сучасних істориків? Нас там ми...
Чи або спадкоємцями нинішню Україну частково тієї держави.
Так, от, тобто, чи є це частиною тяглості якоїсь, та.
Тобто є части тяглості, чи оце слово, та, слово вжили ми його таки.
Чи нас взяли і коли...
Дивіться,
Бо це дуже важливі акценти, до речі, чи там, ну, Київська Русь, умовно, її розгромили, роздавили, розчавили, і вона роздробилась, і потім нас колонізували. Так? От ми кажемо зараз про ХХ століття, що це період радянської окупації. Тобто, і це, ну, офіційна вже частково, можна сказати, навіть позиція, ваші колеги багато хто вживає саме такий термін. Тобто ХХ століття – це період радянської окупації. От, Велике князівство Литовське, чи це період литовської окупації, чи все ж таки це така форма державності на той період, частиною якої були і українські землі, і в тому числі там середній клас, а може і вищий клас, аристократія, магнати, які були з походження, власне, або мали роди якісь давньоруські.
я взагалі не перебільшував ролі середньовічної історії чи давньої навіть історії, впливу її на сучасні події, тому що якщо ми візьмемо там нашу Конституцію, акт проголошення незалежності, то у нас є спадкоємність від УРСР і від Української Народної Республіки. Коли останній президент УНР в екзилі передав повноваження свої регалії Кравчуку, то відповідно от така у нас спадкоємність. А коли проголошувалася Українська Народна Республіка, там так само була якась, от вони оголошували там про спадкоємність, там, боротьбу столітню, там, да, і в акті проголошення незалежності України так само про це згадується. Але це вже, ну, наша така традиція, тобто що ми можемо собі дозволити, до чого прив'язатися. Якщо ми в Конституції запишемо, що ми походимо там від Золотої Орди, ну нічого не зміниться в нашому сучасному житті. Якщо ми запишемо, що ми там від, не знаю, Північноамериканських Сполучених Штатів, так само. Тобто Історію середньовіччя історики розглядають як історію середньовіччя, не з точки зору сьогодення, на що там воно вплинуло, просто ні. Це період, коли українські землі, сучасні українські землі, ми під цим маємо на увазі сучасну територію України, вони перебували в складі різних середньовічних держав. Ті середньовічні держави теж не знали, що їхні нащадки, як поутворюють, так, і вони будуть називатися там Україною, чи Росією, чи Литвою.
Поутворюють собі різні держави. Чи Литвою, чи Польщею взагалі.
От зараз там у білорусів патріотичної частини населення йде така історіографічна війна з Литвою, тобто вони вважають ВКЛ своєю державою, а називають литовців там жмудинами, що це не могли бути там балти, це литовська держава, мається на увазі білоруська. Тобто, ну, включатися до цих.
Це більше політичні дискусії, от, які можуть бути використані маніпулятивно, тобто вони загалом суспільству для здоров'я його не потрібні?
Я вважаю, що це дійсно, що на це не потрібно, це може свідчити про, знаєте, такий комплекс неповноцінності, що от треба удавнити нашу історію, зробити її ще давнішою.
Все-таки батьківщина мамонтів.
От як так, у нас от там, як є у нас адепти Арати, Трипілля, що це там початки української держави.
Ну, це, даруйте, але це серед ваших колег є такі, власне, адепти.
Може, і Мамонти там була.
Або ну, є аматори-історики, які цю теорію поширюють.
Тут для них грає на руку те, що все-таки в Великому князівстві Литовському користувалися руським письмом, користувалися руською мовою. Там велика частина населення були православними, перейняли це православ'я якраз із території Київської Русі, хоча це теж умовний термін, і умовною була і територія.
І вже у нас хвилина до завершення. Власне, під час самої битви, повертаючись до Грюнвальда, ознаки, я не знаю, це хоругви якісь, так, герби якісь. Тобто були присутні українських там або київських чи галицьких родів?
Так були, і їх описує там основне джерело на Грюнвальдську битву, це Ян Длугош, його хроніка. Він там яскраво описує всі хоругви, всіх земель, які прийшли.
Угу.
Тобто там були з Поділля, зі Львова, з Луцька, з українських земель в складі Великого князівства Литовського, тобто там з Києва, от були хоругви всі.
Результати цієї битви, вони для України, умовно, були такі ж, як і для Литви, як і для Польщі, так? Ну, тобто, виходячи з того, що там сили так чи інакше були об'єднаними, і там за 100 років Люблінська унія поєднала ще більше.
Результати були такими, що на деякий час ця тевтонська загроза зникла для Польщі, Великого князівства Литовського, якщо там вихідці з українських земель, вони в складі литовського війська воювали з орденом ще там від 70-х років 14 століття, то тепер уже припиняються ці події. Звичайно, що там ще продовжував орден існувати до 1525 року, продовжували з ним теж воювати, але вже ну, тут немає даних про участь українців, українського населення.
Це була тактична перемога, чи кількісна, чи от як вдалося перемогти?
Вдалося перемогти і через військове мистецтво, і кількісно переважало польсько-литовське військо, ну і, звичайно, міжнародна теж ситуація сприяла цьому, тобто об'єднання двох великих таких територіально обширних держав, як польська корона і князівство Литовське, які включали українські землі, в тому числі збагатилися з наших земель.
Балто-Чорноморський союз.
Так. От, до речі,
Це те, про що зараз так пожвавлено розмовляють деякі політики навіть в тому числі.
теж, от, бачите, можна сприймати ці події як таке от нагадування про якесь українсько-польське братерство, от, те, що і литовське, так, українсько-литовське.
І литовське.
От, про ті події, які, в принципі, на наше життя зараз не впливають, але можуть там от свідчити про якісь там давні наші зв'язки між нашими народами, отак от це можна подавати.
Артем Папакін, історик, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був гостем нашої студії. Ми сьогодні згадували далеку-далеку Грюнвальдську битву 15 липня 1410 року. Власне, під Грюнвальдом вона відбулася. І це було протистояння, ну, мовно, сходу і заходу, а хоча, знову за тими мірками, півночі швидше, так, і півдня Європи.
Так.
І це з точки зору пана Артема, історію середньовіччя слід розглядати як історію середньовіччя і намагатися вигадати якісь дивовижні концепції, очевидно, це не дуже фахово, ну, напевно, з точки зору історичної науки. Та все ж, ми цю частину нашого ефіру завершуємо. Тетяна Трощинська і Василь Шандро працюють у прямому ефірі. Залишиться на наступну годину Ірина Нижник за звукорежисерським пультом, а Олександр Портян забезпечував нам відеотрансляцію. До речі, і відео з нашої програми, і звуки, і навіть трохи тексту можна буде побачити, перечитати і переслухати за кілька годин на нашому сайті hromadskeradio.org.